Питання заробітної плати в конверті, або, як це явище називається в правовому секторі, невиплати заробітної плати в повному обсязі, залишається під пильним контролем ревізорів. З одного боку, це є соціальною проблемою, оскільки породжує ситуацію, з якої працівник повністю залежить від роботодавця, а з іншого боку, невиплата заробітної плати в повному обсязі є вимушеною економічною проблемою. Навіщо ж нам трудові договори і чому треба ось вимагати, щоб не виплачували саме в конвертах, розкаже Ганна Лисенко, адвокатка, експертка з трудового права, яка зараз з нами на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас, пані Ганно. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що долучились до нашого етеру. Здається, що питання наче цілком зрозуміле для всіх, що чому варто отримувати чисту, прозору заробітну плату, яка фіксується. Але хочеться сьогодні про це більше поговорити. Найперше, скажіть, будь ласка, що таке трудовий договір та навіщо він складається?
Ну, своїми словами, це узагальнення нашої роботи, да, наших працівників. А взагалі це договір, який укладається, він може бути письмовий, але зазвичай це усний, скажімо так, заява від працівника, наказ від роботодавця про те, що прийнятий працівник, де за умовами працівник повинен виконувати певну роботу, про яку домовляться сторони, а роботодавець повинен за цю роботу виплачувати заробітну плату теж про ту, яку вони домовляться.
Угу. А які основні задачі обох сторін такого документу, такого договору?
Ну, задача працівника робити роботу, яка визначена трудовим договором.
Угу.
Ну, наприклад, у нас посада бухгалтера. Повинна бути посадова інструкція або його повноваження повинні визначитися там в трудовому договорі. І от те, що там прописано, цей працівник повинен робити належно, виконувати цю роботу. А роботодавець, звісно, повинен її оплачувати своєчасно, дотримуватися гарантій працівника, наприклад, там, коли відпустка, якщо лікарняні, своєчасно оплачувати лікарняні, ну і робити всі повідомлення належним чином.
Угу. Ну, здавалось би, очевидне питання, але все ж хочеться його розібрати ось так повністю. Які взагалі вигоди може отримати працівник від укладення саме трудового договору, на відміну від ось цих нерегульованих оплат у конвертах?
Ну, вигод набагато більше, <laughs> ніж мінусів, скажімо так.
Угу, так.
По-перше, для працівника він буде впевнений, що він дійсно працевлаштований, оскільки є наказ про прийняття на роботу, роботодавець зробив повідомлення до податкової, до органів статистики про те, що дійсно такий працівник прийнятий. Такому працівнику йде стаж, оскільки якщо працівник неофіційно оформлений взагалі, трудовий стаж не йде, тому що не повідомляється Податкові органи, тобто держоргани, не бачать те, що дійсно працює такий працівник. І більш того, не просто повинен працювати, а повинна оплачуватися зарплата. Тому що перед тим, як виплатити працівнику зарплату, роботодавець спочатку платить оці податки ЄСВ. І коли сплачується ЄСВ, лише тоді зараховується оцей трудовий стаж працівнику. Тому, по-перше, це дійсно важливо, щоб у працівника був трудовий стаж. А ми знаємо, що коли ми становимося старше, вже починаємо думати про пенсію, про розмір пенсії. І от буває, коли звертаються працівники там з питанням пенсії, і чому таки мала пенсія? Тому що це важливо, чим більше дохід, тим більше буде пенсія. І якщо немає доходу або була мінімальна зарплата, а різниця була в конвертах, наприклад, людина отримувала хорошу зарплату, там 50-80 тисяч, але офіційно було мінімалка, все, різниця йшла в конвертах, то ця різниця не буде зараховуватися до, ну, скажімо так, для обрахунку пенсії або якихось інших нарахувань. Друге, працівник буде знати, що дійсно його роботодавець не кине, що він заробітну плату виплатить в повному обсязі. Тому що дуже часто до мене звернення, як до адвоката, да, з трудового права, про те, що я працюю, а роботодавець затримує зарплату, наприклад, там 3-4 місяці немає зарплати.
Угу.
Давайте подавати в суд, щоб її стягнути з роботодавця. І коли я дивлюсь документи, а там мінімалка. А він каже, а я отримував 50 тисяч. А як ми докажемо, що ти отримував 50 тисяч? Це дуже важко і майже неможливо в суді довести, що дійсно заробітна плата працівника була 50 тисяч, а не мінімалка там 6700, як роботодавець собі там занотовував і сплачував.
Угу.
Тому другий момент важливо, тому що буде працівник знати, що він отримує цю зарплату, навіть якщо роботодавець не своєчасно виплачує заробітну плату, але вона зафіксований розмір її правильний, тобто не занижений і без ніяких конвертів, то рано чи пізно через суд або іншими методами можна стягнути цю заробітну плату з роботодавця. Третій момент – відпустки. Тому що якщо ми працюємо, ми маємо обов'язкове право на відпустки щорічні. Якщо ми не працюємо, взагалі не працевлаштовані, відпусток немає. Якщо ми працюємо і зарплата в конвертах, ми повинні розуміти, що і розраховувати розмір відпустки будуть від мінімальної зарплати, а не від реальної, яка є. І лікарняні. Звичайно, коли людина оформлена, вона має право піти на лікарняний і на відшкодування цих лікарняних. Перші 5 днів від підприємства, далі це відшкодовує зараз пенсійний фонд.
Угу.
Якщо немає Не оформлене, лікарняного не буде. Якщо зарплата мінімальна, обрахунок лікарняного буде мінімальний розмір.
Угу. Дуже дякуємо, що ви це все так зазначили ці всі моменти.
Справді важливо, так.
Ми розуміємо, що в такому договорі більше вигоди, звичайно, що для працівника, ніж для роботодавця, який хотів би так віддавати частину заробітної плати в конверті. Скажіть, будь ласка, як трудові договори впливають на правовий захист працівників у випадку конфліктів на роботі? Ви вже трішки зазначили, але давайте ще раз окреслимо.
Дивіться, якщо є трудовий договір, якщо є навіть більш письмовий трудовий договір, працівнику зрозуміло, що він робить і що повинен робити роботодавець, там, своєчасно виплачувати конкретну зарплату або там додаткові якісь гарантії. Якщо немає трудового договору взагалі, встановити трудові відносини через суд – це дуже-дуже складно, чесно скажу. Таких судових рішень небагато, тому що там треба дуже багато доказів того, що ти працював, що ти робив роботу або тобі там виплачували заробітну плату. Для роботодавця відсутність трудового договору – це плюс те, що він не платить податки, це зрозуміло, да? Мінус для держави і реальність штрафів від органів держпраці, оскільки вони вже, у них відновилися перевірки, вони мають право навіть під час воєнного стану перевіряти роботодавців, і якщо працівник звернеться до держпраці, вони можуть завітати з перевіркою. А неукладений договір – це штраф десь під 70 тисяч гривень. Невиплата заробітної плати – це теж штрафи, вони там мінімальні, але за кожного працівника. Тому для роботодавця це дуже високі ризики штрафів, правда. Тому що невиплата зарплата, приховування трудових відносин – це все порушення.
Угу. А якщо ми говоримо про ось таку стандартну, в принципі, систему, про яку ми вже згадували, про те, що буває так, що працівники роботодавця не хочуть виплачувати повний обсяг заробітної плати для того, щоб не виплачувати великий відсоток податку у державу. І чи взагалі легальний ось такий метод виплати зарплати у конвертах? І, можливо, які ще негативні наслідки це може мати через ось такий спосіб виплати заробітної плати? Тому що про негативні наслідки ми вже багато поговорили, але, можливо, які ще є ризики, з якими можна стикнутися?
Ну, виплачувати заробітну плату в конвертах заборонено. Це порушення <laughs> будь-яких і податкового кодексу, і кодексу законів про працю, і можуть бути штрафи, до речі, як від податкової, так і від держпраці.
Угу. Нелегально, так.
Крім того, керівники таких підприємств, які дозволяють, ну, і вирішують виплачувати заробітну плату в конвертах, вони теж в зоні ризику те, що на них може бути накладено адміністративний штраф. Ну, він невеликий, десь 17 тисяч гривень, але Це адмінпостанова, вона через суд, і виноситься постанова про накладення такого штрафу на керівника. А я думаю, жоден керівник не хотів би, щоб в реєстрі судових рішень було постанова про те, що на нього накладено адмінштраф. Коли є такі постанови, це підприємство перше попадає в поле зору перевіряючих, і вони можуть на наступний рік поставити це підприємство, наприклад, там, в планову перевірку. А друге, у нас є кримінальна відповідальність керівників за те, що вони там, наприклад, не своєчасно виплачують заробітну плату або в конвертах виплачують заробітну плату. Проте далі
Так, бачимо.
робіт пропала.
Так, трішечки ви випали.
Переривається зв'язок трішки.
Вже наче є. Угу.
Угу. Так, повторюсь про те, що кримінальна відповідальність для керівників є, проте там визначені штрафи теж в розмірі 8,5 або 17 тисяч гривень, або позбавлення волі до 2 років.
Так, можете продовжити, будь ласка.
Чесно скажу, за свій досвід жодного керівника не позбавили волі за те, що він не виплатив зарплату або виплатив зарплату в конвертах, але штрафи такі дійсно є на керівників.
Угу.
Угу. Насправді бачимо, що це дуже важливе питання, яке так приємно, що ми розглядаємо в наших етерах ранкових, і все, що ви зазначили, справді є важливим. Отже, наостанок скажіть, будь ласка, що ви порадите всім працівникам і роботодавцям, працівникам, які влаштовуються на роботу, на що варто звернути увагу в першу чергу для того, щоб уникнути ось таких неприємних моментів ситуації в своєму житті?
Ви знаєте, зазвичай працівники чомусь, коли працевлаштовуються, для них головне, що є робота, слава Богу, і вони не дивляться документи, які підписують. Вони навіть дійсно іноді не помічають, що з ними не укладений трудовий договір. Тобто їм на цій стадії, коли вони, о, все, робота, це будуть гроші, вони забувають перевірити документи, спитати, чи буде працевлаштування, от моя трудова книжка. Тому моя порада, коли ви працевлаштовуєтесь, будь ласка, ви маєте право перевірити документи у роботодавця, спитати чесно і відверто, яка буде заробітна плата, вона буде вся офіційна чи буде в конверті. Якщо в конверті, чому? Я б хотіла офіційну заробітну плату, чи укладається договір. Якщо, наприклад, роботодавець пропонує замість трудового договору укласти цивільно-правовий договір, то ви повинні розуміти ризики. Цивільно-правовий договір – це не трудові відносини зовсім, немає Не зарплати, не трудового стажу, не відпусток, не лікарняному. Тому моя порада – думайте про наслідки, коли ви укладаєте трудовий договір або цивільно-правовий договір. Тому що зараз у вас є робота отут і зараз, а що буде через місяць, півроку або рік? Тобто теж треба розуміти.
Угу.
І порада роботодавцям, я розумію, що податки у нас великі, правда великі. Наприклад, я за те, що якби зменшити трохи навантаження на роботодавців, тому, напевно, не приховували би трудові відносини і зарплати в конвертах би не було. Тому, треба все ж таки платити не в конвертах, а платити офіційну зарплату, підтримувати державу і сплачувати податку, оскільки податки в першу чергу йдуть на захист нашої України.
Так, однозначно. Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за цінну інформацію. Вам бажаємо сил у вашій справі і перемог у всіх справах.
Дякую, гарного всім дня.
Вам також гарного дня. Друзі, з нами на зв'язку Ганна Лисенко, адвокатка, експертка з трудового права. Говорили про те, навіщо нам потрібні трудові договори і чому треба уникати зарплати в конвертах. <clears throat> Все на часі, все для того, щоб краще жилося, власне, нам. Тому давайте старатися так жити. Наразі у нас невеличка пауза.